Дорогі друзі, 29-та школа розпочинає 2022-2023 навчальний рік. Ми починаємо його в умовах воєнного стану. Незважаючи на всі проблеми, на всі труднощі, які почалися після війни 24 лютого 2022 року, ми, наша школа, наш колектив, весь загал шкільний успішно долали труднощі. Ми закінчили навчальний рік, показавши непогані результати. Одинадцятикласники, 6 учнів здали тести на 200 балів. Одна учениця здала 3 тести на 200 балів. Ми успішно набрали перші класи. Готуємося розпочати новий навчальний рік. У школі педагогічний колектив активно допомагав країні долати агресію Російської Федерації. Наші вчителі працювали перекладачами під час підготовки бійців Збройних сил України в одній з країн НАТО, показуючи неймовірний рівень високий професіоналізму. В школі відкрита була швейна майстерня, яка набула масштабів справжнього промислового виробництва, готуючи швейні вироби для бійців Збройних сил України. Школа приймала внутрішньо переміщених осіб, починаючи із березня по липень 2022 року. Через її стіни пройшло майже біля тисячі переселенців, яким була надана необхідна допомога і створені максимально комфортні можливі умови для проживання у стінах нашої школи. Дорогі друзі, ми успішно долали і будемо долати всі труднощі. Ми, я сподіваюся, успішно розпочнемо і проведемо новий навчальний рік. Тож всім зичу здоров'я, успіхів і нашої спільної перемоги.
І так, все, тихо. Начинаю. Любі діти, кафедра математики, фізики, інформатики 29-ї школи вітає вас з новим навчальним роком. Хай цей навчальний рік буде хоч і не такий, як інші, але я вірю, що він пройде нормально, що наші Збройні сили виженуть ворога з нашої землі. Ми переможемо. Вірте в ЗСУ, і хай над вами завжди буде мирне небо. Хай поруч з вами будуть ваші рідні, близькі, друзі. І все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Марина Николаевна, мы теперь зарисовываем Россию и Беларусь, да? Тепер жирно ми обводимо же ж Південну Корею, бо це ж тепер наш, Да.
Обязательно, обязательно. Главное тут показать Тайвань.
Главное.
Доброго ранку усім, шановні діти, шановні батьки, шановні колеги. Не дивлячись на такі тяжкі часи, які ми зараз переживаємо, ми все рівно продовжуємо працювати натхненно, наполегливо і бажаємо вам усім успіхів, наснаги, здоров'я, віримо в наші Збройні сили. Ми переможемо. Незалежно від формату навчання, ми чекаємо вас.
Рівно, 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 рівно. Сюди його, тому що голубе вверх, але...
Любі діти, щиро вітаємо вас з початком нового навчального року.
Бажаємо натхнення,
успіхів і наполегливості у навчанні.
Це наш спільний внесок у перемогу.
Ти тільки що не зняв.
Дорогі діти, вітаємо вас з початком навчального року. Розуміємо, що канікули закінчилися і ви знову прийдете до школи.
І знову доведеться щоранку прокидатися ні світ, ні зоря.
А вільного часу стане зовсім небагато.
Проте вас чекають цікаві уроки, нові зустрічі та дивовижні відкриття.
Ми будемо плекати ваше бажання вчитися і здобувати нові знання.
Вивчайте й любіть рідну мову, адже мова – генетичний код нації.
Учіть українську, спілкуйтеся українською, думайте українською.
Вітаємо всіх з початком навчального року. Натхнення всім, успіху і миру!
Любі діти, вітаємо вас з початком такого важкого, але необхідного нового навчального року. Від імені всіх вчителів кафедри фізичної культури бажаю вам насамперед здоров'я, дійсно миру і всього самого найкращого. Ми з вами разом, ми переможемо.
Вітаємо з початком навчального року!
Щасливої дороги в країну знань!
Дорогі учні, колеги, батьки, наша дружня волонтерська команда вітає вас з початком нового навчального року. Бажаємо вам наснаги, натхнення, бажання вчитися і творити. І пам'ятаємо, кожен день наближає нас до перемоги.